Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Два російських безпілотники цієї ночі збили на Вінниччині сили протиповітряної оборони України. Андрія Ткача з Вінниччини нагородили хрестом за бойове поранення. За одноденну зарплатню працівники держустанов Вінниччини придбали мобільну лазню для розвідувального батальйону, що боронить схід України. Два ударні російські безпілотники збили цієї ночі у небі над Вінниччиною сили протиповітряної оборони. Про це повідомили у телеграм-каналі Сили оборони Півдня України. На кадрах уламки збитого шахеда, які приземлилися у полі. Загалом у ніч на середу росіяни атакували Україну 46 шахедами. ППО працювала у 8 областях. Збито 32 ударні БПЛА, повідомили у прес-службі командування повітряних сил у телеграмі. Військового з Вінниччини Андрія Ткача нагородили хрестом за бойове поранення першого ступеня. Про це йдеться на фейсбук-сторінці «Мій Липовець». Саме звідси родом захисник. Андрій Ткач був мобілізований з початку повномасштабного російського вторгнення. До лав ЗСУ вступив 25 лютого 2022-го. Служив у 56-й окремій мотопіхотній Маріупольській бригаді. Цьогоріч у серпні під Бахмутом оборонець отримав важкі поранення. Нині на лікуванні у Вінницькому госпіталі ветеранів. Йдеться у дописі на фейсбук-сторінці.
Комплекс із лазнею та пральнею для одного з розвідувальних батальйонів придбали жителі Турбівської та Іванівської громад. Ключі від мобільної лазні заступнику командира батальйону Євгену передали у селі Гущинці.
Умови застосування підрозділів, вони такові, що не завжди є там тепла вода, і взагалі не завжди є вода, тим паче якесь приміщення, де можна було б особовому складу помитись. Тому такий мобільний комплекс, він вирішує питання, ну, гігієни, да, підтримання солдата в чистому вигляді, охайному. Він може нормально зігрітись, помитись.
Комплекс обійшовся у 360 тисяч гривень, розповідає староста Іванівської громади Михайло Кулик. Свій одноденний заробіток перерахували працівники бюджетних установ двох громад.
Ми 50 на 50 з Турбівською громадою, це вийшло по 180 тисяч. Працівники сільської ради, старостинських округів, всі директора шкіл, вчителі наші, працівники культури свій денний заробіток здали і от така чудом причіп.
Основа під лазню – 20-футовий морський контейнер, який переобладнали підприємці із Київщини, розповідає Кулик.
4 душових лійки, 2 стиралки, 2 сушки, маємо сам підігрів води, який опалюється дровима.
Ну і є ще автономне живлення, є генератор стоїть, є насос, який подає, відкачує воду. Ну, все зроблено для того, щоб на сьогоднішній день хлопці могли гарно себе почувати там, помитися.
На колеса лазню поставили у Турбові, каже староста селища Ігор Соць. Причіп від КАМАЗа придбали у місцевих підприємців зі знижкою. Перед встановленням зробили техогляд.
Причіп ми купували в самому Турбові, там у нас на одному підприємстві знаходився цей причіп. Я поїхав до хлопців, вони за дуже хорошу, за 38 тисяч продали нам причіп, хоча він коштував набагато більше, але коли я сказав, що це для хлопців напереду, то вони сказали, що вони дольову участь свою теж хочуть сюди внести. Перебрали резину, подивилися на камери і підготували його, зробили проводку, зробили стопи ззаді, зробили таку, як потрібно.
Ця лазня поїде на східний напрямок оборони України, каже заступник командира розвідувального батальйону Євген. Її зможуть по черзі використовувати кілька підрозділів.
Не треба людей возити на помивку, а взяли, от як зараз підсоединили до машини, там один день обслужили один підрозділ, другий день другий підрозділ.
Андрій Коник, Андрій Нєстеров, Суспільне новини, Вінниччина. Село Токарівка Северинівської громади. Мешканці села збираються біля місцевої водойми. Олена Даніловська звернулася до Суспільного через конфлікт із працівниками Чернятинського фахового коледжу. За даними сайту Open Data Bot, ставок у користуванні навчального закладу. 2008 року рішенням Вінницької ОДА його передали коледжу для науково-дослідних цілей. Проте, каже Олена, водойму використовують комерційно, рибу звідси продають, а людей на став не пускають. Свого часу на цьому ставі працював рибоводом, розповідає місцевий житель Валерій Стахов. Зараз, каже, водойму використовують не за призначенням.
Тут 96 гектарів плеса, само плеса, а все чиститься 113. Його припускали, його не можна спустити. Він вважається водойомище для поливу. Річка Рів. Всі звертаються, ніхто нічого не дає. І всі нічого не дає. От прийшли, от безпреділ. Виловили до самого дна. Жабів нема нічого, все замерзло.
Це відео Суспільне відзняло 1 грудня 2023 року. Сітку з рибою восьмеро чоловіків стягують за дамбою ставу. Сачком її виловлюють, розкладають по мисках, зважують та зсипають до вантажівки. Валерій Стахов каже, ці люди не місцеві.
Це чужі, так. Да.
Людмила Даніловська мешкає у кількох сотнях метрів від ставу. Суспільному розповідає, конфлікти з місцевими почались кілька років тому. За її словами, охоронці ставу не дозволяли ловити тут рибу, відганяли дітей. Не пустили до ставу і чоловіка Людмили, який воює.
Мій чоловік приїхав на 14 днів в відпуск.
І просто він сам зараз в Донецьку. Він просто захотів прийти відпочити, стати, закинути, забутися за все, що там твориться. Товариш сторож сказав, я тебе туди не посилав і нема чого тут сидіти і ловити рибу.
Втім, нещодавно, каже Олена Даніловська, упорядники пішли на компроміс, позначили місце, де місцеві можуть посидіти з вудкою.
Місце для риболовлі отам на плитах, яких не можна ні зійти, ні вийти на них. Дідусь, якому 80 років, він єлі ходить, він туди не може злізти. І так само звідти вилізти він не може. Але вони собі встановили ці правила рибальства. Ми хочемо людського відношення до людей, до наших військових, щоб не було заборони ловити місцевим рибу.
Що роблять із рибою, яку виловлюють у Токарівці, ми запитали у директора Чернятинського коледжу Павла Довганя. Спілкуватись на камеру він не захотів. Відповісти на питання пообіцяв у письмовій формі.
Закон про публічну інформацію саме говорить про те, що я вам маю надати відповідь письмовою мовою.
Звертались до екоінспекції, поліції, прокуратури, адміністрації області та району. Проте чітких відповідей, що роблять із рибою зі ставка, не отримали, розповідає Віталій Покровський. За фахом чоловік юрист. З Токарівки родом його батьки. Допомагає громаді села дистанційно, бо нині на службі. Розповідає, громада надсилала запити до низки державних органів, аби дізнатись, чи можуть місцеві користуватись водоймою.
Отримано відповідь із Державного агентства водних ресурсів, де вказано, що басейне управління водних ресурсів річки Південний Буг вважає, що представники Чернятинського коледжу неправомірно забороняють місцевим мешканцям загальне водокористування, оскільки не мають належно оформлених документів на право оренди водосховища.
Віталій Покровський каже, екоінспекція не може провести позачергову перевірку. На це під час воєнного стану наклали мораторій. У Жмеринському відділку поліції після звернень мешканців села розпочато кримінальне провадження, розповів Суспільному заступник начальника Жмеринського райвідділу поліції Анатолій Рощепа.
У 2022 році до Жмеринського районного відділу поліції звернулись мешканці села Токарівка Жмеринського району щодо, на їх думку, неправомірного вилову риби на водосховищі, яке розташоване в селі Токарівка. За даним фактом було розпочато кримінальне провадження за фактом незаконного вилову риби та незаконного заняття земельної ділянки. У 2023 році також було до порушень ще один епізод зловживання владою або посадовим становищем службовими особами Чернятинського фахового коледжу. Наразі в даному кримінальному провадженні триває досудове розслідування.
Доступ до водойми для місцевих має бути, каже юристка Мар'яна Слізяк. Якщо жителям Токарівки забороняють користуватись ставом, варто звертатись до суду.
Таке користування не повинно Обмежувати доступ громадян до такої водойми. Якщо таке обмеження відбувається, то право постійного користування може бути припинено на підставі рішення суду. Зібрати докази відповідні і звернутися до суду, встановити осіб, які використовують земельну ділянку не за цільовим призначенням.
Суспільне надіслало інформаційні запити до Чернятинського коледжу, Вінницької обласної військової адміністрації та Жмеринської районної адміністрації. На момент публікації цього матеріалу відповідь отримали лише від директора коледжу у Чернятині Павла Довганя.
В зв'язку з вашою надмірною зацікавленістю щодо водойми, нам теж необхідно від вас отримати повідомлення, хто звернувся до вас або за чиїм викликом ваша група прибула на греблю, хто профінансував ваш приїзд, хто забезпечив пальним, з яких джерел фінансується та який річний бюджет філії. Якщо ми з вами працюємо на інтереси платників податків, то сподіваємось на розуміння та співпрацю.
В обласній військовій адміністрації та Жмеринській районній відповіді Суспільному поки не надали. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.
За яких умов і коли вперше прозвучав «Щедрик» в Україні?
На широкий загал «Щедрик» прозвучав під час концерту колядок у залі купецького зібрання. Це сучасна філармонія. І концерт відбувся в 1916 році, 29 грудня. Цей концерт колядок започаткував Олександр Кошиць із своїм мішаним хором. В цьому хорі брали участь студенти Київського університету Святого Володимира і курсистки вищих жіночих курсів.
У 1919 році очільник уряду УНР Симон Петлюра вирішує зорганізувати Українську республіканську капелу і відправити її в турне Європою. Яка була місія цієї капели?
На цю капелу покладалась велика місія, не тільки як культурна місія, так, якби представити українську пісню, але це була місія політична, це місія була державницька, щоб світ звернув увагу, що є така держава Україна. Ніхто не чекав, що Україна має таку високодуховну культуру пісенну, тому що вже перший тріумф, який відбувся, ще не було концерту, а була репетиція у Празі. І про цю репетицію говорили, як кажуть, всі газети Чехословаччини.
Чи знав Леонтович, наскільки успішною і популярною є його різдвяна мелодія? Як впливала популярність у Європі так на його життя тут, в Україні?
Ви знаєте, дуже гарно зауважив Кошиць. Він сказав, що тут в Європі твори Леонтовича і Стеценка мають великий успіх, а вони там голодують. Ці останні роки життя Леонтовича, вони були трагічні.
Це були дуже голодні роки. Він перебивався, кажуть, родина на дуже скудно, не вистачало хліба. Він навіть часто їздив до свого батька, щоб батько був священником у селі Марківка, щоб той чимось допоміг, хоча б харчами.
Як Щедрик емігрував до Сполучених Штатів Америки?
Відомий продюсер, меценат Макс Рабінов знайшов Олександра Кошиця, кажуть, і запропонував йому, тобто фінансуючи його, виїхати до Сполучених Штатів Америки. І в вересні 1922 року хор Олександра Кошиця, він взяв назву Український національний хор, як кажуть, на кораблі «Каронія» вирушив у оте знамените турне до Сполучених Штатів Америки. І в жовтні 1922 року перший концерт у найпрестижнішому залі Нью-Йорка Карнегі Холл, в якому у другому відділенні прозвучав знаменитий «Щедрик». Але дуже важко їм, англійчанам, американцям, які <laughs> англійською мовою, вимовляти оці ш, щ. Просто нереально важко. І тоді Вільговський вирішив написати новий текст, залишити мелодію Леонтовича, а новий, як кажуть, текст, як колядку дзвонів.
Чи знали про те, що українська пісня є настільки популярною за кордоном більшовики?
В Україні виконували «Щедрик», звичайно, але не акцентували таку велику увагу, що «Щедрик» дуже популярний у всьому світі. Його виконували, так, як кажуть, обережно.
Чи дійсно радянська влада намагалася переробити слова Щедрика?
Мелодія залишалась, але слова переробляли. І в тому числі і «Щедрик» був теж перероблений, є радянський <laughs> текст оцієї знаменитої щедрівки, але він не мав популярності.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 2143 прізвища.